Вітаю. Ось це дерево нашого стандарту надання послуг для виробника чи будь-якого бізнесу по ен де і доказової медицини. Патентно-інформаційне дослідження, там в тебе списком це пронумеровано, ось воно насправді так виглядає, тобто мої працівники, вони дивляться, там, на якому етапі, що їм зробити. І, наприклад, ми формулюємо мету патентно-інформаційного дослідження, визначаємо об'єкт-предмет, знаходимо аналоги в Україні, в іншій країні замовника або в будь-якій країні світу. І виокремлюємо прототип. Позначаємо глибину, матеріал тощо самого дослідження, обираємо методи тощо і здійснюємо його. Ось це пошуково-аналітичний етап. Тобто ми все деталізуємо, оцінюємо новизну, дослідницький рівень та практичну пристосованість. От, до, зокрема, хлопцям оцим з біонічними процесами, це я навіть і не пропонував, бо бачив, що вони без грошей. Але, в принципі, з їх нього проєкту, ну так дуже попередньо, там тисяч на п'ятдесят плюс-мінус ця історія. Так, щоб в провідних країнах світу, це п'ять-сім основних, і е, дослідити рівень патентоспроможності, провідні напрацювання в цьому, хто цим займається, з яким результатом, навіть контакти цих підприємств, організацій, фахівців тощо. Все це ми ось тут знаходимося, в цьому розділі. То таким чином ми убезпечимо бізнес від того, щоб він вигадував велосипед. А це істотно, ну, особливо коли ставки великі. І, зокрема, деякі з даних патентно-інформаційного дослідження є підґрунтям для подальшого партнерства або конкуренції навпаки. Ну, тобто це вже передтеча маркетингового дослідження. Одразу наперед, стратегічно я завжди позиціоную, кажу, що краще це робити, цей патентно-інформаційне дослідження, одночасно, не послідовно, а одночасно з маркетингом. Чому? Ми все одно досліджуємо ринки, ми все одно дивимося, хто чим займається. Так давай же одразу не робити е, одне й те ж двічі, щонайменше двічі, і не платити <laughs> вдвічі, або навіть більше. Ну і тобто ми адаптуємо ось результати патентно-інформаційного дослідження для потреб маркетингу, це якщо окремо замовляють. Якщо ми паралельно робимо, ця гілка просто неактивна. Систематизуємо інформацію про конкурентів конкретно, там назва, контактні дані, яка особа приймає рішення, яка справді приймає рішення. Тут ще є е, особа, яка впливає на прийняття рішення.
І е, користувальницький е, опит у конкурента. Ми фактично тут теж пропрацьовуємо цю історію, декомпозуємо бізнес-модель конкурентів, даємо узагальнену оцінку. І даємо прикладну оцінку вже прям так, що просто бери і роби, що взяти собі, яких помилок конкурента уникнути, що впровадити в себе в першу чергу, і в чому можна навпаки партнеритися з таким конкурентом. Ну, тобто це вже суто така бізнесова інформація, з іншого боку, базується на наукових дослідженнях. І далі вже реалізуємо чи розробляємо власний проєкт. Тут краще написати не реалізувати. Реалізація дуже часто сприймають як вже збут. <laughs> Ну, мається на увазі, що його здійснити. Підбираємо експертів, брейнштормимо, тобто створюємо все, що треба, пропрацьовуємо канвас і, врешті-решт, розробляємо маркетингову стратегію, усі там з компонентами, з фінансовою моделлю, з roadmap, на етапі pre-M V P, M V P, оптимізації проєкту, і далі це ітераційна штука. І вже розробляємо основний проєкт чи продукт, тут продукт все таки, сателітні продукти. І врешті-решт дивимося, як це влаштовується в або існуючу систему бізнесів чи екосистему, або чи може це стати прологом для власної. Ось ці три основні складові, те, що ми робимо на замовлення. Отут приблизно це вартість патентно-інформаційного дослідження умовно мінімум дві тисячі доларів і до безкінечності. Маркетингового дослідження умовно від там п'яти-шести тисяч доларів і до безкінечності, і реаліза... ну, тобто здійснення власного проєкту або продукту, ну, те, це теж там десять тисяч доларів і до безкінечності. Ну, якщо коротко, то так.